Для дітвори новорічні та різдвяні дні найвеселіші. Учні навчально-виховного комплексу «Гармонія» у перший день Нового року за старим стилем завітали до своїх друзів та щедро посівали на щастя, на здоров'я та щоб було краще, ніж торік. І вже не перший рік дітвора приїздить і до представників Дніпровського медкомбінату.
Відомо, що посівати починають на наступний день після щедрого вечора з самого ранку до сходу сонця. Хлопці беруть зерно у рукавицю або в торбину. Спочатку йдуть до хрещених батьків, інших родичів і близьких, а зайшовши до хати, вітають із Новим роком. Традиційно дітвора навчально-виховного комплексу «Гармонія» завітала до представників профспілкового комітету та дирекції ПАТ «Дніпровський медкомбінат», які протягом багатьох років допомагають навчальному закладу.
Нам дуже приємно, що сьогодні нас гостинно запросили, відкрили двері керівництво та працівники Д М К.
Традиційно дітвора завітала до генерального директора Д М К Д В'ячеслава Мосьпана, побажавши йому і комбінату в цілому процвітання та добробуту в новому році.
Промовляємо з кожним кроком. З новим щастям, з новим роком!
Керівник металургійного гіганта В'ячеслав Мосьпан, в свою чергу, з величезною подякою прийняв вітання та пригостив юних гостей ласощами і привітав різноманітними подарунками, а також побажав їм здоров'я, миру, вірних друзів та успіхів у навчанні. Посівальники були бажаними гостями, їх запрошували до себе керівники та працівники підприємства. Хлопці ходили коридорами, читали вірші та співали українські народні пісні, не жаліючи ні зерна, ні щедрих слів, величаючи господарів та членів дружнього колективу.
Хотілося б сказати, що на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року у нас тримала тісна співпраця і тісна дружба. Ми вирішували досить багато нагальних питань, разом відпочивали, проводили товариські матчі.
Також керівник дитячого закладу сподівається, що і надалі Дніпровський медкомбінат буде залишатися для дітей Ен Ве Ка «Гармонія» добрим та щирим другом.